Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Продовжуємо розтлумачувати ім'я українців. Ім'я Ганна було і залишається дуже популярним в Україні. Щорічно це ім'я входить до десятки найпоширеніших серед новонароджених дівчаток. Крім України, найбільш поширене в Угорщині, Німеччині, Росії, Великобританії, Данії, Чехії та Польщі. Раніше це ім'я вважалося аристократичним, простих людей так майже ніколи не називали. Ім'я походить від давньоєврейського Ханна, що означає прихильність, хоробрість, силу. У перекладі з івриту Ганна означає милосердна, миловидна, благодійна. Ім'я згадується і в Біблії. Досі Ганна уособлення мудрості, жіночості і хороших манер. Найближчий день Янгола Ганни 4 листопада. Ім'я Максим у перекладі з латинської мови означає найвеличніший, походить від римського родового імені Максимус. Фахівці з езотерики стверджують, що Максими – улюбленці фортуни. У 2010, 11 та 12 роках було найпопулярнішим чоловічим іменем в Україні. Найближчий день Янгола 4 листопада. Ім'я Омелян. Є три версії походження цього старовинного, красивого, лагідного імені. Воно могло прийти на Русь від латинян, де було поширене римське родове прізвисько Аеміліус, від якого згодом утворилось ім'я Еміль. Воно перекладається як пристрасний, суперник. У мові давніх греків ім'я Еміль також було популярним. Воно означає улесливий, приємний у слові. За іншою версією, ім'я Еміль могло прийти до нас з Персії. Там воно могло означати супротивник. Найближчий день Янгола 5 листопада. Ім'я Гнат є скороченням імені Ігнат, Ігнатіус, Ігнатій, яке прийшло в сучасні мови з латиною. Має етруське походження і перекладається як вогняний. Є припущення про грецьке коріння ім'я зі схожим звучанням, але з іншим значенням. Загадковий, невідомий, найближчий день Янгола 5 листопада. Ім'я Олексій прийшло до нас з давньої Греції і утворене від давньогрецьких слів «алексо» або «алексіос», що перекладається як відображати, Запобігати, захищати. Отже, ім'я Олексій означає захисник. Ім'я є одним з найдавніших письмово засвідчених грецьких імен. Найближчий день Янгола 6 листопада. Ім'я Вікторія займає п'яте місце за поширеністю в Україні серед жіночих імен. Чоловічий аналог імені – Віктор. Ім'я Вікторія означає перемога. Вікторія – це римська богиня перемоги. Ім'я популярне в Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, західноєвропейських країнах. Найближчий день Янгола 6 листопада. Ім'я Афанасій у перекладі з давньогрецької означає безсмертний, вічний, непідвладний смерті. Вважається, що ім'я Афанасій символізує вічне життя, безсмертність душі, духовну силу, стійкість, вірність своїм принципам. Найближчий день Янгола 7 листопада. Ім'я Валерія походить від стародавнього Риму. Встановлено, що римлянки не мали особистих імен. Так сталося і з ім'ям Валерій, Валеріус, яке носили члени знатного патріціанського сімейства. Володіючи сабинським корінням, рід стояв біля витоків республіки і проіснував аж до падіння Римської імперії. Він дав світові багато державних діячів: історика Валерія Антія, оратора Мессалу Корвіна, знамениту дружину і матір імператора Валерію Мессалину. У III столітті до нашої ери за приналежність до християнської церкви була страчена свята Валерія, Калерія, Палестинська або Кесарійська. За 2 століття до неї мученицьку долю обрала Валерія Міланська. Католики шанують пам'ять Валерії Лиможської або Аквітанської, IV століття, та Африканської, V століття. З поширенням християнства воно перестало бути спадковим. Дісталося дамам різної національності у віддалених куточках Європи та Азії. Відозмінилося в окремих країнах до Валерій, Валерія, Валерія, Валеріана. На Русі було відоме з X століття, але не користувалось популярністю. З числа сильної статі нарікались в основному ченці. Лише в XIX столітті, коли в Україну прийшли іноземні імена, до нього повернувся інтерес.
Модним стало після 1960-х років, а у 2012 році потрапило у десятку найбільш затребуваних. Латинська основа «валео» означає здорова, міцна, багата, впливова, має перевагу, могутня, значуща. Найближчий день Янгола 7 листопада. Ім'я Тимофій, чоловіче ім'я грецького походження, означає шанувати Бога. Із давньогрецької перекладається як шанує Бога, богобоязливий. На заході ім'я фігурує у формі Томофеус, Тімоті. Найближчий день Янгола 10 листопада. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.